Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я розповім про 10 фільмів 2022 року, які ви могли пропустити, та фільми, які вже вийшли в хорошій якості. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись, якщо ви ще не підписані. Також на каналі немає монетизації, і якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, задонативши на картку в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! 13 життів. Американський драматичний фільм режисера Рона Ховарда. Головні ролі виконали Віго Мортенсен, Колін Фаррелл та Джоел Едгертон. Перед тим, як вирушити на вечірку з нагоди дня народження, юнаки з місцевого футбольного клубу та їхній тренер вирушають відвідати печеру Тхам-Луанг, щоб вдосталь повеселитися. Коли спортсмени та тренер не повертаються з печери, влада швидко оцінює ситуацію, а потім звертається із закликом про допомогу. Незабаром британські печерні дайвери Річард та Джон вирушають на місце події, щоб оцінити ситуацію. Вони виявляють велику систему печер, яка зараз затоплена через сезон дощів, що значно ускладнює рятувальну операцію. Ламборгіні – Людина легенда. Біографічний драматичний фільм режисера Роберта Мореско. Головну роль, власне, Ферруччо Ламборгіні зіграв Френк Грілло. На тлі повоєнної Італії, яка проходить через процес трансформації після відмови від фашистської ідеології, геніальний винахідник автомобілів Ферруччо Ламборгіні починає особистий шлях до слави. Почавши з виробництва тракторів, він поступово став визнаним генієм у світі автомобільної промисловості.
Проте разом із всесвітньою популярністю та багатством у життя Ферруччо прийшли скандали, зради та емоційні потрясіння. Опинившись на межі нервового зриву, Ламборгіні рішуче налаштований на реалізацію давньої мрії – обійти свого головного суперника Енцо Феррарі. Рідкісний шанс перемоги противника видається на майбутньому гран-прі Женеви. Банші Інішерина. Драматична кінокомедія режисера Мартіна Макдона. Головні ролі виконали Колін Фаррелл та Брендан Глісон. Події картини відбуваються у 20-х роках минулого сторіччя. Ірландія охоплена громадянською війною. На віддаленому острові Інішерин живуть двоє друзів – Патрік і Колм. Якось другий несподівано заявляє, що їхній дружбі настав кінець. Патрік не може зрозуміти, що сталося, тому намагається знайти відповіді. Проте Колм попереджає про плачевні наслідки, якщо приятель продовжить спроби налагодити спілкування. Місцеві жителі знають, що ця людина не пускає слів на вітер, тож просять Патріка не напружувати атмосферу. Проте чоловік не зупиняється і продовжує шукати причину кінця дружби.
Покер Фейс. Австралійсько-американський трилер та дебют в якості режисера відомого актора Рассела Кроу. Головні ролі зіграли власне сам Рассел Кроу та Ліам Хемсворт. Джейк Фоулі – професійний гравець у покер, який сколотив величезний стан на створенні азартної онлайн-ігри та займаючись продажем програмного забезпечення. Переслідуючи власні цілі, Джейк організовує гру в покер з дуже високими ставками для своїх друзів дитинства. Вечір у компанії колись близьких приятелів приймає зовсім несподіваний поворот, коли Джейк розкриває свій ретельно продуманий план помсти колишнім друзям за їхню зраду. У міру того, як гості Фоулі починають викривати свої похмурі секрети, в особняк вриваються грабіжники, які мають намір викрасти витвори мистецтва з колекції мільярдера. Великий пивний забіг. Американська комедійна драма режисера Пітера Фареллі. Головні ролі виконали Зак Ефрон, Рассел Кроу та Білл Мюррей. Американське суспільство важко переживає кровопролитну війну у В'єтнамі. Проте простий хлопець Джон на прізвисько Чікі, який вважає за краще дотримуватися рутинних церемоній, зустрічей з друзями та галасливих вечірок у барі, зовсім не усвідомлює серйозності ситуації в зоні бойових дій. Одного разу, випиваючи в улюбленому барі, Чікі вигадує смертельно небезпечний план. Він має намір сісти на наступний корабель і дістатися іншої частини планети, щоб доставити пиво своїм найкращим друзям, які борються на полі бою. Озброєний наполегливістю та наївністю, головний герой прибуває до В'єтнаму, не усвідомлюючи, які жахи бойових дій йому доведеться пережити.
Блідо-блакитне око. Американський детективний фільм режисера Скотта Купера. У головних ролях знялися Крістіан Бейл та Гаррі Мелінг. Події картини відбуваються у 1830 році. Вест-Пойнт – військова академія, де виявляють повішеного курсанта. Усе виглядає як самогубство, проте вночі хтось вирізає у трупа серце. Розслідування починає детектив Лендор, який після розлучення веде відокремлений спосіб життя. Він одразу звертає увагу на одного з курсантів – молодого письменника Едгара Алана По. Поступово новий знайомий починає допомагати йому у розслідуванні. Проте згодом молодий курсант помічає, що сам детектив зовсім не такий простий, як може здатися на перший погляд. Меню. Чорна комедія з елементами жахів режисера Марка Майлода. Головні ролі зіграли Аня Тейлор-Джой, Рейф Файнс та Ніколас Холт. Невеликий океанський острів з деяких пір став користуватися великою популярністю туристів, які прибувають сюди з метою скуштувати страви тутешнього ресторану.
Головний кухар цього закладу славиться справжнім кулінарним генієм, кулінарні шедеври якого здатні вразити гостей із найвишуканішим смаком. Проте звичайним людям вхід сюди замовлений. Тутешні ціни не завжди по кишені навіть найбагатшим. Чарівній дівчині та її кавалеру ця умова не стала на заваді. Їм хочеться побалувати себе вишуканими стравами. Проте все не так просто. Під час отримання кулінарного задоволення молоді люди раптом розуміють, що вони несподівано для себе потрапили в дуже небезпечну ситуацію. Атака на Париж. Драматичний кримінальний фільм французького режисера Седріка Жіменеса. Головну роль зіграв Жан Дюжарден. У листопаді 2015 року Париж пережив найстрашніші теракти у своїй історії. Жертвами ретельно спланованих актів насильства стали майже 400 людей. Проте на цьому злочинці не мали наміру зупинятися. Щоб запобігти майбутнім загрозам, двом агентам доведеться провести одне з найбільших розслідувань в історії Франції і завадити злочинцям завдати нового удару. Адже тепер у небезпеці не лише їхня країна, а й уся Європа.
Ножі наголо, скляна цибуля. Детективна кінокомедія режисера Райана Джонсона. Головні ролі виконали Деніел Крейг, Едвард Нортон, Дейв Батиста та інші. Один з найпрофесійніших приватних детективів Бенуа Блан, який наразі переживає сильну депресію, отримує коробку з головоломкою, де міститься запрошення відвідати вечірку, присвячену розкриттю зімітованого таємничого вбивства. Як тільки Бенуа потрапляє на мальовничий острів, що належить мільярдеру Майлзу Брону, він опиняється в досить дивній компанії, а саме політика Клер, стрімера Дюка, модельєра Берді, вченого Лайонела та інших. Розпочавши розслідування обставин дивного злочину, Бенуа несподівано з'ясовує, що вечірка, організована Майлзом, є підготовкою для вчинення справжнього жорстокого вбивства. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар, які фільми з підбірки ви бачили та які вам сподобалися, та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!